<laughs> А вам не важко зробити мені каву з пінкою? <laughs> Та раз плюнути. А? Тьфу! Ти придурок! Ой, ви така файна, і фігура, і очі, і личко, все при вас. <laughs> Дякую, я тронута. <coughs> Ну, це ми теж помітили. Е? Прийшла смска. Привіт, я дружина твого бувшого. Можу тебе дещо запитати? Ой, та питай. Як ти його здихалася? Бабуся запитує в магазині.
А та ковбаска у вас свіжа?
<laughs> Ну так.
Ну то дайте мені грамів 300.
<laughs> Бабусю, це ж не продуктовий, це секшоп.
Що?
Лікарю, я погано сплю.
Добре, добре, ось вам рецепт. Випийте ввечері одну таблетку, а зранку, <laughs> якщо проснетесь, іще дві. До однієї старої, що торгувала кропом біля метро по 15 гривень за пучок, щодня підходить один і той же юнак. Залишає їй гроші, а зелень не бере. І ось одного разу, коли він вкотре відрахував бабці 15 гривень, та хапає його за руку. А парубок каже: «А я так розумію, вам цікаво, чому я залишаю вам гроші, але нічого не беру?»
Йой, та мене це не цікавить. Просто від сьогодні пучок коштує 20 гривень.
Один чоловік хотів допомогти своїй дружині, ну, у якої, на його підозру, були проблеми зі слухом. Якось увечері він став у неї за спиною у протилежному кінці кімнати і пошепки сказав: «Ти мене чуєш?» Відповіді не було, тому він наблизився до жінки і повторив: «Ти мене чуєш?» Результат той же. Він підійшов іще ближче і спитав: Ти мене чуєш?» Так і не почувши відповідь, він нарешті повторив своє питання, стоячи просто за спиною у неї. Вона повернулася до нього і сказала:
О, трясця, вчетверте тобі кажу, так.